Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі. Ми зараз з Євгеном йдемо в магазин за яйцями. Будуть у нас смажені відбивні і немає яєць. М'ясо є, яєць немає. То зараз ходимо в магазин і прийдемо вдома трошки покатаємось, бо в нас тут каток, тільки цих ковзанів не вистачає. Женя он вже катається. Що, вже впав? Красавчик. Пішли, потім будеш падати. Так, калітка у нас сьогодні <laughs> розмерзла, вчора я вам показувала. Ой, а це я відео те показала у Фейсбуці, як я хотіла перелазити. І саме основне не те, що я дурна лізла, а саме основне те, що ми такий за народ. В Європі он заборів немає, а ми такий народ, повстановлювали забори, паркани такі. Від сусідів ховаємося, чого ми боїмося. У нас, до речі, паркан невисокий. І в більшості <laughs> людей по селі, як дивишся, то 4 оцих таких прольоти стоїть. Ну, стандартний, знаєте. Я, наприклад, ще було за те, що ми закриваємося. Ну, ми так, відкрились, тут замка немає. Ну, про паркан. Ми, як сюди переїхали, первим ділом ми робили паркан. У нас тут не було паркану. Був такий дерев'яний, знаєте, штафет таке погане, вже падало, собаки лазили. І от саме перше, для чого ми це робили, щоб не ходили собаки. В селі зараз дуже багато собак, які просто туди-сюди ходять. У нас навіть корови в дворі були. Так, колись Женя маленький був, не було паркану не тут, не там, там все зараз сітка в нас стоїть. І ми так стояли, гралися, я піднімаю голову, у мене 3 корови на подвір'ї. Так що якось це не от того, що там ховаєшся чи що. Хоча, знаєте, зараз такі люди, що краще <laughs> і ще один прольот поставить, щоб не видно було. І було таке, знаєте, як тільки придбали хату, їдуть люди на велосипеді, аж отак аж падають, задивляються, ну дивляться, що ж тут за люди, що вони роблять? Не знаю, мені так проще. Не мені, нам так проще. <laughs> Що заховався та й не тільки паркан від того, що ховатися, по-перше, це щоб собаки не лазили, а, в принципі, і другий варіант для того, щоб не було нічого видно. Бо зараз у нас такий народ, що все цікаво, що там робиться, як там і що. У мене, до речі, чоловік любить дуже ходити вранці, влітку. Отак, як прокинувся, ну, в нижній білизні, звісно, але отак любить походити. То що, нехай стоїть собі цей паркан. На своєму подвір'ї робимо, що хочемо. Ми вже вдома дійшли. А то Женя вже декілька разів упав і мене підбивав, каже, я з яйцями несу яйця, мене не чіпати. Так що взяли яйця, пакетики і хліб. Нічого лишнього, зайвого. Так, знаєте, як це Щось не схоже, ти завжди йдеш то те, то те, а це тільки те, що треба. Яйця ціна 57 з копійками. Піднялася ціна, як, не ця, тут наче так завжди було. А от в АТБ останні рази я брала, завжди було там без 10, без 15 копійок 50 гривень. А це минулого разу, як була в АТБ, дивилася, ну не брала 57 чи 55 з копійками. А домашні у нас, бачила, в селі продають 75 гривень за десяток. Так що заношу це в хату. І зараз трошки з Євгеном покатаємось. Буся, йди сюди. Жень, обережно, я тебе прошу, у мене вже сіпається все підряд. Це я до того, що я поки там збиралася, Женя вийшов тут катався. Вже пішов там у нас за хатою, вода збігає, ну немає оцих відливів, ну, водостоку. І там вирито так, щоб воно ж збігало. І вже все, намочив там ноги. Ну, нічого, я ж мама хлопчика. Ми цей сьогодні прокинувся, у нього такий нежить. Ух ти, як слизько. Але щось наче попустило, ну і слава Богу. Ну, в принципі, нам сказали 3 дні будемо на онлайн. Бо дуже багато хворіють. Це грип А зараз таке ходить. Багато діток таких хворіють. Буська. Буся, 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 вона так любить бігать, бігать, бігать. Ти не побігаєш. Ти не побігаєш. Згадати молодість свою. Буся в шокі. Ой, Боже. Пішли в хату. Пішли в хату. Ще було таке колись питання під якимось відео. Я так і не показую, але мельком воно попадає. От там позаду мене речі стоять. Ой, Боже, Жень, пішли. То не наші. То люди переїжджають і вони залишили, щоб трошки постояло воно. Ну, воно не заважає. Так, хай собі стоїть. Пішли, Жень, бо я вже не можу. Ти так падаєш, не по правилам якось. А зараз ми ще нагріємось, підемо, я якраз піду <laughs> яйця зіб'ю і посмажимо цей в літній кухні відбивні. І хочемо, знаєте що, сало посмажити. От прям я дістала там такий шматок з м'ясом і посмажимо. Ні, ні, не впав. Буська. Буся, та йди до мене, йди, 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 йди. Шлисико, холодно, пішли в хату, пішли в хату, пішли в хату, пішли в хату. Така собака, така собака. Холодно, да?
Кажу собі. Все, на цьому ми, Женя, йдемо до хати. Пішли. Я все-таки вирішила, що я буду смажити тут, в хаті. Зараз відкрию вікно і швиденько посмажу. Ось тут Макс приготував м'ясо. Він побив, замаринував, посолив, яйця навіть мені збив. Я зараз буду смажити. Що я дивлюся, що вже треба нова сковорідка, вже ця страшна, хоча влітку вона купована була. В тому сенсі, що <laughs> і Макс був впустив, бачите, воно трошки погнуте. Ну, то, що погнуте, а оце от таке посередині дуже якась. Не, ну, коротше, ще трошки, потім <laughs> на весну нову треба. І саме, що дивіться, які відбивні в нас будуть. Величезні. Це Макс такі захотів. Ну, ох ти. Зараз буде відбивно. Захотів такі великі, зробимо такі великі. Буся, ти заморилась, да? Бігать по снігу. Щось ти яєць мені набив. Дуже багато. Яйця аж чорні від перцю. <laughs> Так. Руками обваляємо. Ну що ж, для себе готуємо, можна. Помиємо зараз. Так, в мене прикидон вверх <laughs> роздягнулася, а тут двоє штанів ще й з цих валяночки з сапожків, бо я збираюся ще зараз на вулицю йти. Взагалі я мала аж там смажити. Але відкрила вікно, можна посмажити. Тепленько так. В ноги, бо на вулиці прохолодно. Тут я не скажу, у мене ось ззаді термометр стоїть, він <laughs> показує невірно, бо зараз сонечко на вулиці і воно нагрілося. У нас то, що в віранді, отам, ото ми дивимось температуру. А тут сонячна сторона, і сьогодні цілий день сонце, і прямо на вулиці, як оце стінку до стінки доторкнутися, то вона прям така гаряча, хоч і мороз на вулиці. Тож тут сьогодні показувало і плюс 10, але плюс 10 не було.
Я такі великі відбивні ще не смажила. Це треба ножичок і різати. Культурно сидіть. А це я. Обпектися я раз-два можу. Я вже посмажила ось такі відбивні. Я, чесно кажучи, люблю більше з цей куряче філе. Ну, тоді мені таке смачненьке. <laughs> Але люблю, не люблю, але вже одну таку гарну втоптала, бо така смачна вийшла. І Женя навіть з'їв. Хоча Женя у нас м'ясо, ну, не любитель він м'яса, але зараз змушуємо його їсти, бо все-таки треба. Треба, треба, бо здавали аналізи і там оце залізо, ферритин, воно як, не низьке, але майже-майже. Так що треба починати їсти м'ясо, то можна сказати, що вже запихаєш в нього, бо він зовсім не любитель. І ось почали купувати так, а ну щось в тумані все. І почали ось купувати такі нагетси. Це вже друга пачечка, вони такі не дешеві. В АТБ такі дешеві, а це ми ось в Свіжині купуємо, місцеві знають, напроти чорного АТБ. То тут такі вони прям м'ясні-м'ясні, і щось до 200 гривень. 180, 190, Макс каже. Так що ось так от. Це я ховаю в морозилку, бо є це. Так, от, до речі, оцей магазин <laughs> не реклама. Ні, я б не проти, звісно, але не реклама. Я виставляла фото сала з цінами у Фейсбуці, то багато хто мене так упрекнули, що це 8 років тому такі ціни були, зараз такого немає, який це рік. То не такі прям ціни, як люди написали, що по 400, по 500 сало там 240 з чимось, така підчеревина гарна. Ми частенько туди ходимо. Свого ж уже немає. Я вже, друзі, смажу сало. Я ж кажу, мороз на вулиці, а мені захотілося. Якби ще я пам'ятала, як це правильно робити. Чи великий вогонь треба, чи так, як на шашлик, бо давно це було. Ну, наче так, вогник треба, щоб трошки був. Я не скажу, що я любитель такого, я таке давно не робила. Ну, як давно, напевно, по весні ми наче з Женєю смажили. Але оце так прям захотілося в мороз. Ну нічого, зараз підемо, зігріємося.
Оце смажу сало, і знаєте, мені останніми днями, я навіть Максу про це казала, кажу, я хочу, щоб ми тримали свиней. Ну, для цього нам треба побудувати сарай. Це перше, що нам треба. Чого ми не тримаємо, бо немає сараю. Літом так, можна їх тут тримати в цих маленьких сараях, а щоб вони ж росли, от, наприклад, такий мороз. Ух ти, що ти так гориш? Такий мороз, то куди їх тримати в холодних сараях, таких маленьких? Треба нам гарний сарайчик. А я прям стала оце на днях біля тих курей, у нас 5 штучок залишок. Кажу, що мені з вами робити? Ну, в тому сенсі, що то буває, вийдеш там біля свиней, поприбираєш, їсти їм даси. От знаєте, така дурна, напевно, чи що. Всі хочуть в місто переїхати, а мені треба господарство. От мені хочеться, ну, не знаю. Я від цього отримую кайф. Оце город, щось вирощувати із тваринок. Така я. Ох, не видно, що тут з тобою зробилося. Треба просвітити. О, чорне яке. Ще трошки. Посмажимо, вогонь є, та й посмажимо.